На діло, куди я буду вести.
Воно, блядь, про це урожай це саме.
Улибається.
Сметану збираємо, людям роздаємо.
Заробить хочеш, заробиш.
Ганьба! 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 Семенка геть!
Люди, а як ви думаєте, як назвати людину, яка каже, я не дам, не дам збирати врожай, хай він хоч тут і згниє? Як цю людину назвати?
Дебіл, а наче, наче тут нічого не можна сказати.
Він його сіяв.
Тут, якщо, якщо чоловік ідіот, значить він надовго нахуй.
А що ти добре зробив? Що ти улибаєшся? Зарабатыває.
А отрабатувати будеш отам, отам на трасі.
Молоко куди я зараз вожу? Я ти так помагаєш, да? А прийшов урожаю взяти.
Ну.
Рейдери кілька днів тому заблокували техніку державного підприємства «Рихальське» на Житомирщині, яка повинна була збирати урожай. Але їм цього здалося замало. Вони на пшеничному полі порозставляли, поприховували у пшениці металеві їжаки, щоб жатки та колеса комбайнів вийшли з ладу. І таких мін працівники державного підприємства виявили кілька. Мета таких ганебних дій негідників зрозуміла – пошкодження техніки і зрив жнив. Працівники переконані, що це справа рук рейдерів, яких прикривають силовики з ес бе у та прокуратури. У той час, коли силовики безпідставно зупиняли комбайни агропідприємства та заважали збору зернових, працівники ес бе у перехоплювали на трасі молоковози з ферми держпідприємства. У державному підприємстві переконані, що війна йде не за малородючі піщані землі Полісся, а за вісімсот гектарів необлікованого лісу, вартість якого оцінюють в сорок мільйонів доларів. Працівники підприємства кажуть, що курує процес рейдерства скандально відомий прокурор режиму Януковича, який давав дозвіл на переслідування майданівців, фігурант аудіозаписів Вовка Роман Говда. Селяни впевнені, що виконавцем планів з захопленням державного підприємства є колишній правоохоронець з Харківщини В'ячеслав Герасименко, якого вигнали з органів за корупцію. Селяни розуміють, що нині точиться запекла війна, але ділки-рейдери використовують саме цю ситуацію у своїх корисних цілях. Тож селяни резонно запитують, невже владі байдуже, що відбувається таке безсовісне посягання на діяльність державного підприємства?